Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми з вами розглянемо по-справжньому валідольну партію, яка була зіграна в четвертому турі жіночого чемпіонату Європи. Білими грала англійська шахістка, міжнародний гросмейстер серед жінок Яо Лан, а її суперницею була юна українка Божена Піддубна, яка, нагадаю, має поки що лише звання жіночого кандидата в майстри. Відразу хочу попередити, що в цій партії буде дуже багато помилок. Поточна оцінка позиції багато разів змінювалася, як в калейдоскопі. Однак, врешті-решт, ми з вами отримали дуже спокійне закінчення, технічно реалізоване однією з шахісток. Але про все по черзі. Е чотири зіграла Яо Лан, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон бе п'ять. Це іспанська партія. Шахістки дуже солідно розігрують цей дебют, вони в курсі теорії даного варіанту. Тура Е один, Б п'ять, слон Б три, Д шість, С три, два нуль, H три. Основна позиція класичної іспанки, в якій у чорних дуже широкий вибір. Українка зупиняється на системі Зайцева. Після тура Е вісім, А чотири вона ставить слона на Б сім, Д чотири, слон Ф вісім, кінь Б Д два і H шість, захищаючи поле Ж п'ять. Слон С два, і в цій ситуації чорні найчастіше міняються на Д чотири, грають кінь Б чотири, далі С п'ять, Д п'ять, і виникає структура, характерна для захисту модерн Беноні. Тура А три – це положення десятки разів зустрічалося в партіях найсильніших шахістів. Однак Божена Піддубна робить інший хід. Вона ставить коня на Б вісім. Так званий маневр Брейєра. Чорні хочуть коня поставити на Д сім, ну а поле С шість звільняється для пішака. І це стало в нагоді чорним буквально відразу. Після ходу Д п'ять хід С шість робиться вже з атакою головного пішака ланцюга білих. Підтримати пішака Д ходом С три, С чотири не вдається, тому Д Ц змушені білі бити після взяття на С шість Б чотири і далі Д п'ять. Божена Піддубна відкриває вертикаль Д, нападаючи на С три, однак білі захищаються і після кінь Б шість, напад на А чотири, А Б, А Б, тура А вісім. До цього моменту шахістки грали досить пристойно, але тут починаються помилки і відверті неточності. Українці слід було все ж таки перейти до ендшпілю, розмінятись на Д один, забрати на А вісім, і це закінчення приблизно рівне. Однак Божена залишає ферзів на дошці, відразу забирає на А вісім, і її суперниця відмовляється від розміну ферзів, граючи ферзь Е два. Чорні захищають пішака ходом кінь А сім, тура Д один, ферзь Е сім і слон Б три. Ферзь Б сім грає Божена Піддубна, тиснучи на коня Е чотири, Однак вона пропускає очевидний удар слон б'є а шість, який, втім, не був реалізований. Ідея, звісно, в тому, що якщо забрати на а шість, то буде вилка, далі взяття на е вісім і у білих велика перевага. Але найцікавіший варіант починається після взяття коня. Обидві суперниці не побачили, що у білих є можливість слон б'є еф сім. Звісно, якщо забрати слона, то вилка на же п'ять, тому треба відходити на аш вісім. Але тепер розмін на е чотири і взяття на е вісім. Чорні б'ють на еф три, далі забирають на а шість, однак це закінчення для білих вигране. Нападаємо на коня, взяття на бе п'ять і у білих дуже багато зайвих пішаків. Однак англійська шахістка зіграла інакше. Вона пішла кінь де шість, очевидна вилка, розмін, далі кінь це чотири, нападаючи на туру, та відходить на де чотири. Звісно, розмін тур е де, ферзь е вісім на користь білих, тому Божена ставить ферзя на а шість і після тура же чотири заводить ферзя на а один, нападаючи на слона. Білі захищаються і взяття на еф три. І тут ще один ключовий момент. Звісно, обидві шахістки бачили можливість тура б'є же сім і далі слон б'є аш шість. Білі таким чином виграють ферзя. Але ось що далі? Чорні ставлять туру на же вісім, нападаючи на же два. Тому білим не можна брати коня, оскільки буде шах і після король еф один тура аш два, поле де два під контролем коня чорних, і тут чорні виграють. Але якщо піти ферзь це один шах і забрати коня, то взяття на же два не є страшним. Далі тура аш два з загрозою, тура аш один, однак шах слоном, і виявляється, що відійти королем, не потрапляючи під удар білого ферзя, чорні не можуть. А якщо зіграти е чотири, то слон забирає на е чотири з шахом, ферзь е три, матової загрози у чорних вже немає, а дві їхні легкі фігури потрапляють під подвійний удар. Однак цей красивий форсований варіант залишився за лаштунками. Англійська шахістка знову випускає вирішальну перевагу, відразу забираючи на еф три. же шість грають чорні. Король аш два, аш п'ять, тура же один, кінь це шість і ферзь е чотири, загрожуючи взяттям коня. Тура е шість, захищаючи не лише коня, але й прикриваючи пішака же шість. Відбувається розмін на це чотири, взяття на це чотири, ферзь бе один і білі грають бе п'ять. Незважаючи на попередні помилки, Яо Лан зберігає великі шанси на перемогу, оскільки у неї два потужних прохідних пішаки на ферзовому фланзі. Однак чорні продовжують вперто захищатися. Божена грає кінь е сім, після слон е три, ферзь бе два, і тут білим треба було зіграти тура де один, ставлячи туру на відкриту лінію. Однак Яо Лан робить ще одну помилку, ставить туру на е один, і дуже скоро ця позиція білої тури стає вразливою. Божена грає кінь еф п'ять і після слон це п'ять несподівано ставить коня на де чотири.
З цього моменту стається перелам в партії. Українська шахістка перехоплює ініціативу і швидко нарощує перевагу. Зараз загрожує вилка на еф три. Бити це де не можна, оскільки тоді перекривається діагональ і чорні забирають на еф два. Це подвійний удар. І, до речі, взяття на е один буде ще й з шахом. Тут ми з вами бачимо наслідки помилкового тридцять сьомого ходу білих. Тура на де один стояла б набагато зручніше. Тому Яо Лан забирає коня слоном. Однак Е Д грають чорні, нападаючи турою на туру. Контрольним ходом англійська шахістка забирає туру турою, але ініціатива продовжує знаходитись на боці її юної суперниці. Забирає на еф два Божена, далі взяття на еф три знову з шахом, ще один технічний шах ферзь же три, і після король еф один ферзь б'є аш три. За декілька ходів чорні зібрали аж три пішаки королівського флангу. Білі відходять королем, і тут нарешті взяття на е шість. Звісно, не ферзем, тоді буде розмін ферзів і бе шість, білі виграють, а пішаком. Це де грає Яо Лан, шах ферзем, король де один і аш чотири. У чорних зайвий пішак, однак білий пішак ближче до поля перетворення. бе шість грають білі, аш три, партія досягла своєї кульмінації. На сорок восьмому ході Яо Лан припускається ще одної помилки, але тепер вона призводить до того, що вирішальну перевагу отримує її суперниця. Білим треба було зіграти король це два. Після шаху король це три, аш два, ферзь це вісім шах, далі ферзь це сім, і білим все ж таки вдається знищити пішака аш два. Однак треба віддати ще й свого пішака. Щоправда, ферзь аш чотири і точні шахи білого ферзя не дають чорним реалізувати мінімальну матеріальну перевагу. Однак Яо Лан помиляється. Вона грає ферзь це вісім шах, і після король же сім тепер вже чорний пішак на півкроку попереду, оскільки ферзя чорні ставлять з шахом. І це вирішальний момент. Якщо білі б зіграли бе сім, то після аш два бе вісім ферзь, аш один ферзь, на дошці чотири ферзі, однак партія відразу закінчується. Ферзь аш це один мат. Тому ферзь це сім зіграла англійська шахістка і поставила тепер пішака на бе сім, контролюючи поле аш два. Однак Божена все одно грає аш два. Вона точно вирахувала, що пішака бе сім зуміє знищити, а перед тим, після ферзь б'є аш два, забирає на де чотири з шахом. Ферзь де два, ферзь а чотири, і як би не грали тут білі, вони все ж таки втрачають свого пішака. Якщо перекритися ферзем, то ферзь де сім, подвійний удар. Якщо відійти на це один, то ферзь це шість.
Тому король е два зіграла Яо Лан, але це теж не врятувало пішака. Ферзь е чотири і ферзь б'є бе сім. Отже, після дуже важкого міттельшпілю ми отримали технічне ферзове закінчення з двома зайвими пішаками чорних. Гра сповільнюється, і українська шахістка поступово починає реалізовувати свою перевагу. Далі Божена Піддубна демонструє свою ендшпільну техніку і, чесно кажучи, мені дуже сподобалась гра українки в заключній стадії партії. Вона дуже акуратно просуває пішаки вперед, не даючи суперниці жодного контршансу. Отже, зараз хід білих, ферзь де вісім, король же сім, ферзь де чотири, король еф сім, шах, король же вісім і ферзь же п'ять, нападаючи на пішака. Однак тепер чорний ферзь починає давати шахи, і Божена Піддубна намагається розташувати ферзя якомога краще, для того, щоб захистити свої пішаки і просунути їх вперед. Ферзь де три. У білого ферзя шахів немає, тому ферзь е сім, знову шах з боку чорних і ферзь еф сім. Звісно, пішаковий ендшпіль у будь-якому його вигляді програний для білих, тому ферзь де шість змушені зіграти білі. Далі ферзь де вісім і нарешті один з пішаків просувається вперед. Шах, король же сім, ферзь же п'ять, напад, але ферзь еф шість. Пропозиція розміняти ферзів знову змушує білого ферзя відійти назад. Ферзь е сім, сімдесятий хід, ферзь де п'ять, і тут подивіться, е чотири українка не грає. Вона тримає пішаки поряд зі своїми фігурами, щоб їх можна було захистити. Ферзь же п'ять, далі ферзь е три, ферзь де чотири. Централізація ферзя. Білі повинні відійти. І тепер ферзь е чотири, ще один шах і нарешті е чотири. Тепер білі дають шах, однак після король аш шість виявляється, що більше шахів немає. Дуже грамотно розташований чорний ферзь. Білі грають ферзь е вісім, однак король же п'ять, шах, король же чотири, шах і перекриття. Знову шахів немає, треба відходити. А чорні дають шах ферзь еф три, далі ферзь еф чотири і просувають вперед пішака Ж. Поступово пішаки чорних проходять вперед, ну а у білих все менше можливостей захищати цю позицію. Шах, перекриття, ферзь е сім. У цій позиції чорні форсовано вигравали, граючи ферзь еф три. Комп'ютер відразу сигналізує про цю можливість. Ну, звісно, геометрія руху ферзя дуже складна, і в таких ситуаціях комп'ютер чудовий порадник. Ферзь де два, далі король же три. Позиція ферзя на де два дозволяє захистити пішака же п'ять, ну після шаху ферзь еф чотири, ферзь бе два, захищаючи поле еф два, однак шах з поля е три, далі ферзь еф три і просто розмінюємо ферзів після ферзь же два і виграємо.
Однак король аш чотири зіграла Піддубна, це, звісно, не випускає вирішальної переваги, однак трошки ускладнює перемогу. Після ферзь де вісім шах, далі ферзь еф два, король аш один, і тут треба грати уважно, оскільки білий король вже запатований. Дуже грубою помилкою був би хід е три, оскільки білі моментально форсують нічию, у них з'являється скажений ферзь, ферзь же п'ять, якщо забрати, то пат, ну а після короля аш три найкрасивішим і найшвидшим методом досягнення нічиєї є ферзь же три, і на будь-яке взяття пат. Але Божена Піддубна грає уважно, вона дає шах, після короля ж два ферзь аш три і ферзь е три, розпатовуючи короля. Ферзь е два і ферзь де три, знову пропонуючи розмін ферзів. Однак білі дають декілька шахів, король еф чотири, король переходить на же три, після ще одного шаху король еф три і ховається на е два. Більше шахів немає. Тому чіпляється за пішака же Яо Лан, однак шах, далі ще один шах, і сотим ходом чорні дають шах з поля же чотири. Король аш два і король еф три. Загроза мату на же два. Тому треба давати шах. Ферзь це три, однак е три, ферзь це шість, ферзь е чотири, і тут нарешті англійська шахістка визнала свою поразку. Як і раніше, міняти ферзів немає сенсу, но якщо відійти, наприклад, на еф шість, даючи шах, тоді буде ферзь еф чотири, розмін ферзів, і білі програють. Ось така дуже цікава і бойова партія, в якій ми бачили багато подій. Валідольний міттельшпіль, в якому Божена Піддубна могла програти декілька разів, однак вона вперто захищалася і врешті-решт перейшла до контратаки, отримавши чудову можливість у ферзовому ендшпілі і реалізувала її на сто відсотків, продемонструвавши філігранну техніку. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!